Павлоград дуже важливе для мене місто, тому що я депутат народний, який опікується енергетикою. І Павлоград на сьогодні рятує енергетику країни. Без теплової генерації не було б зараз взагалі енергетики. Тому дуже важливо, щоб жителі, які живуть в Павлограді, отримували належні умови і сервіс медичний, і інші сервіси. Мені здається, медицина на сьогоднішній день повинна бути дійсно на вищому рівні, тому що та, в нас є і багато поранених, і а, багато людей після повномасштабного вторгнення отримують дуже велику кількість хвороб. І як народний депутат, який опікується енергетикою, як народний депутат, який опікується містом Павлоград, я хочу подякувати також владі міста, я хочу подякувати лікарям, я хочу подякувати Павлоградвугіллю, яке роблять все можливе для того, щоб місто жило і розвивалося.
І у мене сьогодні така почесна місія вручити вам знак пошани від міського голови, від міської територіальної громади, від депутатів міської ради, від всієї територіальної громади за ту роботу, за ту турботу про місто, яку ви виявляєте по відношенню до Павлограда. І ми знаємо, скільки ви доклали зусиль для того, щоб Павлоград залишився Павлоградом. <laughs> Тому дякую вам щиро. Це від Анатолія Олексійовича.
Я вам дуже дякую.